Кожного року віруюче населення дуже сильно збуджується на гарбузи. Тому що це, кажуть, зло. Маю на увазі, що перекреслені гарбузи зараз будуть ходити в демонстраціях на всіх католицьких тусовках і казати «Я не святкую Геловін».
Добре, що повідомили.
Скажи, <laughs> будемо знати.
Будемо знати.
Мені здається, що варто трошечки подивитися глибше взагалі на цю історію, що звідки взялося, звідки взагалі взялася урочистість всіх святих, коли вона виникла, звідки взялися гарбузи, і як християнство приходило в Європу, що таке інкультурація, звідки взялися ось ці цукерки, чому зараз в нас на поминках роздають булочки? І ми не кажемо, я не візьму булочку, бо це гріх. Бо я беру булочку і молюся за душу померлого. І ці всі традиції, вони звідкись йдуть. І до кожної традиції можна ставитись по-різному. І християнство, яке приходило в світ, християнізували, християни християнізували язичницькі традиції і християнізували язичницькі свята.
Значить, Юль, якщо ти в своїх соцмережах не сказала «я не святкую Геловін», якщо ти починаєш говорити щось про історію, про літургіку, розповідати про надвечір'я всіх святих, розказувати про якісь звичаї, які є в нас, ну а то там в них, то, Юль, це вже много букв не осилив.
Добре, коротко буков. Щороку, 31 жовтня, західний світ, не наш, захід, десь трошки далі, святкує надвечір'я всіх святих.
Так ми теж святкуємо надвечір'я всіх святих.
Але до нас, в Україну, яка мало, яка католицька, прийшло через Голлівуд таке комерціалізоване свято Геловін з всякими такими жахалками, передягалками, розкидання штучною кров'ю.
Римо католицька, так.
І в нас це асоціюється з цим. Взагалі-то колись давно, ще коли не було свята всіх святих, то кельти мали своє свято померлих. Воно таке дуже старе, стародавнє, пройшло довгий шлях змін, зажило власним життям.
Трошки подібно, як в нас на Різдво, ми їмо кутю. Що таке кутя?
Ну, це теж з померлими пов'язано, в принципі.
Кутя, коливо – це слова, які мають те саме значення.
Угу.
В святкуванні християн є багато відголосків святкування тої самої коляди, ще раз, не християнського зовсім свята.
Це залишання, наприклад, продуктів, неприбирання зі столу. І це, наприклад, у наших сусідів, поляків, переросло в звичай залишання столового прибору для випадкового гостя.
Що сусідів поляків? Все життя в нас вдома таке було.
Ну, в багатьох українців, Юля, цього немає, тому я кажу, що добре, в поляків, добре, в деяких чи в багатьох українців нехай є, так.
І в нас.
І цей звичай, тобто цей звичай по факту був християнізованим. Тобто замість того, щоб кормити кутею, коливом духів померлих предків, які мали прийти, і душечка мала наїстися, те саме, що там на похоронах не можна ложкою, тобто не можна виделкою, тільки ложкою, бо душа наштрикнеться на виделку. На повному серйозі люди це говорять. Так от, це були не християнські вірування, але вони були християнізовані у нас в Україні. І тому, коли ми використовуємо слово «колядка», ми відкликаємося до історії, яка давніша за християнізовану Україну.
Тому що є ще дохристиянські колядки.
Тому що є слово саме «коляда», так?
Угу.
Потім кутя. Кутя є теж і в Україні, і в Польщі, і в прикордонних територіях до України. Поляки так само слово «коленда» використовують, як і ми.
Угу.
А, наприклад, ті самі англійці, все там Christmas song.
У них нема слова.
Я перший раз, як почув, думаю, які вони бідні.
І все. <laughs> Які ви бідні.
<laughs> Розумієш, ну, який Christmas song?
Але в них зато Геловін є.
Ну, не за то, чи, ну, <laughs> просто про що нам йдеться, дорогі друзі? Нам йдеться про те, щоб показати, звідки що прийшло.
Ну, це так само, якби в Америці зараз наших колядників, передягнених у цю козу смерть, перекреслили і казали, католики не святкують коляду.
Та навіть не передягнених, за саме слово коляда.
Все.
Щоб знав.
<laughs> Бо того, що це не християнське. Все.
Сідай два. Це з одного боку. З іншого боку, в Україні воно має вигляд виключно і тільки маркетинговий. Я сьогодні в місті діточок багато розмальованих бачив вельми сильно.
В Україні нема Голлівуду.
Ну і, звісно, те, що це дуже часто має цей антураж різної чортівні, там різні там частини тіла повідвалювані, страшні. Це вже зовсім інша історія.
Це не інша історія, це та сама історія, як католики, бо тому що ми віддали на вечір'я всіх святих, віддали ось це на поталу невірним.
Я не збираюсь нічого віддавати.
А католики повинні святкувати на вечір'я всіх святих, повинні йти до храму, на чування, молитися, повинні йти на цвинтар з свічками. І ось ці свічки в гарбузах, вони традиційно їх колись ставили в гарбузах, бо не було лампадок, не було.
Як це колись не було лампадок?
Ну, тут не завжди лампадки були.
І пластику колись не було.
Колись гарбуз колись захищав свічку на цвинтарі просто від вітру.
Захищав як амулет. А від вітру захищав.
До чого дожилися? Подивися, га?
І можна віддати на поталу всім нехристям, можна розбризкуватися кров'ю, але просто в Україні зараз, ну це не по-людськи зараз, коли в нас стільки поранених, коли в нас є військові з ампутаціями, коли в нас стільки смерті і стільки біди, ось це от тішитися і малювати ці черепи і кров. Ну, черепи, в принципі, нічого такого немає. Череп – це стародавнє розуміння смерті в християнстві теж. Про це йдеться, що правильне християнське, католицьке розуміння смерті, воно теж повинно бути. Ми можемо це все просто віддати на поталу Голлівуду, а можемо розуміти про те, що ми маємо свою багату стародавню традицію, якій можемо слідувати. А можемо собі перекреслити гарбуза і тішитись в фейсбуках, який я не дуже розумна людина.
Молодець.